Вище я, а, по-іншому це атманічне тіло, ну це якби оцей верхній слой. І вище я – це як аспект духа. Я би сказала, що це як посередник такий, сама наша висока точка. Це ти, це ти і є, тільки у самій своїй, ну, як це сказати, точці зборки, у своїй самій високій вібрації. Ти, е, от ти знаєш, я сьогодні почула такий вислів, це з якогось старого совєтського фільму, я побачила в інтернеті. Я навіть не знаю цього актора, який так сказав, а його запитали, а, ким би ти хотів бути? Ну і він, типа, там секунди дві думає. І е, потім відповідає: я, напевно, би хотів би бути собою, тільки, тільки кращим, кращою, одним словом, кращою версією себе. Так от, е, оця твоя найкраща версія тебе. Зрозуміла? Тобто у твоєму, у твоїй цій духовній точці, у твоєму вищому я зібрані всі твої найкращі якості. Дам підказку, що краща версія тебе – це те, що тобі подобається в людях інших, те, що тобі резонує, ті якості, ті прояви, а, якісь навіть самі-самі супервідомі, або, ну, бо ми ж бачимо людей, ну, якихось відомих, чи яких ми зустрічаємо, та? Ми ж не можемо всіх знати людей. Тому якби можемо орієнтуватися на якихось відомих людей. Ну от якісь, якщо є якісь відомі люди, або просто яких ти знаєш поряд себе, і в них є якісь якості, які тобі дуже подобаються. І плюс тобі просто є якісь люди, як вони проявляються, як вони живуть, чи вони проявляються. Ну це означає, що в тобі це є закладено. Розумієш? Якщо тобі все, що тобі резонує і подобається в інших, воно є в тобі. І от оцю концентрацію свого вищого я треба проявляти. Чим більше ти йдеш в свій страх, чим більше ти е, наближаєшся до тих проявів, яких ти бачиш у тих людей, які тобі подобаються, тим більше ти зливаєшся зі своїм вищим я, розумієш?